Слава Україні! Триває тисяча триста п'ятдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках противник атакував десять разів. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України зупинили дванадцять атак противника у районах Вовчанська, Кам'янки та обік Дворічанського. На Куп'янському напрямку учора відбулося дванадцять атак російських загарбників у бік населених пунктів Петропавлівка, Піщане та Глушківка. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Борівська Андріївка, Греківка, Зарічне, Новоселівка та в бік населених пунктів Коровій Яр і Дружелюбівка. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак противника поблизу Ямполя, Дронівки, Сіверська, Серебрянки, Виїмки та Федорівки. На Краматорському напрямку відбулося два бойових зіткнення у районах населених пунктів Новомаркове та Віролюбівка. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у районах населених пунктів Олександро-Шультине, Щербинівка, Плещіївка, Русин Яр та в напрямку Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят вісім атак у районах населених пунктів Червоний Лиман, Федорівка, Шахове, Мирноград, Никанорівка, Родинське, Дорожнє, Новопавлівка, Новоекономічне, Лисівка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та Філія. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив десять атак у районах населених пунктів Січневе, Вороне, Соснівка, Солодке, Привільне, Павлівка, Вербове та Першотравневе. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак російських окупантів у районі Новомиколаївки та в напрямку Нового. На Придніпровському напрямку українські воїни успішно зупинили одну ворожу атаку у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши шість ракет та шістдесят два авіаційних удари, скинувши сто сорок чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили чотири тисячі дев'ятсот шістнадцять обстрілів, зокрема сто тридцять чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили один артилерійський засіб та три райони зосередження особового складу російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили танк, дві бойові броньовані машини, тринадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, двісті сорок вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!